Всім доброго ранку. Відвантажуємо тракторця акційного Шифенг двісті сорок чотири люкс з ґрунтофрезою Соліс один і п'ять. Тракторець буде їхати в Черкаську область. Це у нас Донфенг двісті сорок чотири люксовий на широкій резині одинадцять і два на двадцять чотири. Зараз будемо вантажувати та їхати. Заїдемо через естакаду. Гарантія два роки. Доставка завжди Міні-Агро безкоштовна. Тож, кому цікаво, приїздіть, тестуйте. Тракторці в наявності. КМовський двигун. Всі знаєте в Донфенга. Всім гарного дня, до побачення.